Велика Бакта спочатку зустрічає гостей рядом абсолютно схожих із першого погляду будинків, потім вулицею модерних новобудов і аж після цього відкриває свою історичну родзинку, яка ховається за огорожею п'ятиповерхівок.
Село у нас тисяча двісті населення, із них десь тридцять-тридцять п'ять відсотків угорців, і там руські, українці, білоруси, літовці, армяні, різні національності у нас дуже багато є. От, зато у нас таке от, от, ну, многонаціональне село. Тут практично місних таких лише пару сімей, остальні всі приїжджі. Вони, звісно, вже тут, коли прийшли працювати, їм держава тоді забезпечувала жильем.
За однією із версій, сама назва Бакта походить від прізвища угорських дворян Боктаї, які певний час володіли селом. Воно ж свого часу переходило від одних володарів до інших. Раніше цю місцину любив відвідувати угорський король зі своїми гостями.
Воно тут раніше ж було все кругом заросше лісами, то тепер лише маленький парк остався, а так фактично все дубові ліса були кругом, і тут була як охотнича резиденція. Вони сюди приїжджали. От тут і річка була, і недалеко було до Тиси, і до других таких великих городів, більших, так називаємо, городів.
Здавна був у селі свій невеликий замок, на місці якого згодом звели акуратний палац. Під час визвольної війни Ференца Ракоці другого будівлю отримав у подарунок угорський офіцер Овчкої. І тепер палац носить саме його ім'я. У вісімнадцятому столітті палац Овчкої перебудували. Одна із найстаріших речей, яка залишилася ще з періоду попередньої будівлі, ось цей водостік. Знатні люди, які відвідували палац, встигли розгледіти потенціал Великої Бакти і на базі резиденції відкрили стратегічний для Закарпаття об'єкт.
Воно тут дотить була угорська королівська опитна станція, потім чеська опитна станція, а потім з тридцять дев'ятого по сорок п'ятий рік стала опять угорська. Після сорок п'ятого року, як прийшла радянська влада, Закарпаття перейшло в радянську Україну. І тут опять, ну, спочатку була у нас тут воєнна комендатура була півроку, після того було десь півроку, чуть більше півроку була дитячий приют в цьому зданні, а потім опять передали і зробили з нього опитну станцію.
Сьогодні навіть на дороговказі Великої Бакти є вказівник про те, що дослідна станція продовжує працювати. Кожного року у маленьке берегівське село з'їжджаються відомі науковці України та світу на міжнародні конференції.
Ми єдина аграрна е, установа наукова на Закарпатті, яка займається практично науково-дослідною роботою всіх галузей, які є в сільському господарстві.
А в цій кімнаті дух захоплює від цілого букету ароматів. Це лабораторія овочівництва і пряно-ароматичних культур. На територію дослідної станції без словника із термінами заходити не варто, бо багато чого можете просто не зрозуміти.
Наша лабораторія займається в основному, на даний момент вона займається селекційною роботою, але в той же час ми займаємося інтродукцією малопоширених пряно-смакових і овочевих культур.
Це означає, що пані Світлана і її колеги вирощують у Закарпатті деякі рослини, які привезли з інших кліматичних зон. Окремі з них потрапляють у пакетики з чаями, які працівники станції готують власноруч.
Ми виготовляємо ароматний закарпатський чай, у нас розроблені патенти на ці чаї, і ми збираємо трави і вже згідно літературних джерел підбираємо склад, який, це такі чаї, які можна вживати постійно, тобто вони є профілактичними і загальнозміцнюючі.
Тутешні працівники жартують, мовляв, ті, хто весь рік мають справу з чаями, менше хворіють, бо проходять своєрідну аромотерапію. Пані Ізабела, маючи за плечима тридцять три роки стажу, каже, що не готова підтверджувати цей міф.
Я сама лично, слава богу, не болею, но что причина теперь в травах или просто в том, что на свежий воздух мы целый день, не знаю.
Бактинський чай ви не придбаєте десь в аптеці чи в супермаркеті, бо ці пакетики виготовляють не на продаж. Тут вивчають і досліджують. Але тим не менше чай з Великої Бакти знають далеко за межами села.
Його п'ють і в Великій Бакті, тому що його знають. Його п'ють, куди ми возимо звіти, де ми звітуємося, то його чудово знають і в Києві. Навіть були такі випадки, що люди приходили і говорили, що ваш чай ми повезли в Америку, тому що ми не знали, що їм подарувати, а от такого в них нема.
У Великій Бакті поговорюють і про те, що саме в цьому селі селекціонери вивели солодкий сорт перцю, таку відому в Закарпатті паприку. Винахід належить витязю Горвату Ференцу, який свого часу керував дослідною станцією.
До тридцять дев'ятого року у світі не було солодкого перця.
Лиш острий був. От. І він вивів із, із цього перця тут, на Бакті, на опитній станції, паприку цю. Ну просто він був родом, він був командірований сюди, як з тридцять дев'ятого року, після, щоб возновити цю роботу опитної станції. І він вивів цей солодкий перець і зробив з нього цей молотий паприку. Ну він був родом із Сегеда, там є такий маленький городок Колочо, і він запатентував його там.
Селекційні роботи на дослідній станції поряд із багатьма іншими науковими напрямками проводять у Великій Бакті і сьогодні.
У нас є селекція по кукурудзі, селекція по тютюну і селекція по лікарських рослинах. По кукурудзі це наш славнозвісний сорт закарпатська жовта зубовидна, це сорт кукурудзи, який постійно на основі цього сорту постійно ми проводимо наукові дослідження, проводимо наукову роботу по створенню нових гібридів кукурудзи.
Ференц Бачі спеціальної освіти не має, але це зовсім не завадило чоловікові багато років пропрацювати на станції. Пам'ятає чоловік ще ті часи, коли на територію палацу, де зараз знаходиться адміністрація дослідної станції, простим людям заходити не дозволяли.
Начальник там жил, а нам рабочим чего туда идти?
Нельзя було.
И теперь, и теперь рабочим нет чего туда идти, если немає там роботи.
За пам'яті чоловіка багато чого змінилося, та й влада не раз переінакшувалася. Та на життя Ференца Бачі це не дуже вплинуло, бо у різні періоди доводилося багато працювати.
Чулtak cseresznyefasor, akkor tavasszal a cseresznyefassorra kezdtem, nyolc éves voltam, kilenc, tíz éves koromban már lovat vezettem, juhárból tároltam.
Я охороняв алею черешень. З восьми років я цим займався, а у десять вже кіньми керував. А ще там було два буйволи, так моє життя і пролетіло за роботою.
Itt is akkor otthon idő volt két ökör, aztán itt eltért az idő fele.
Пам'ятає Ференц Бачі і ті часи, коли до палацу Овчкої вела всього одна алея, а на її початку стояли графські ворота. Хто хотів потрапити на територію резиденції, мав просити дозволу.
Ця алея, вона була одна, тепер дві. Вже потім зробили, бо тому коли як появилися транспорт, машини, та не могли роз'їжджатися. І коли прийшов директор інституту Шепа, був такий Василь Васильович, він зробив іще одну, щоб було правий бік, лівий бік, щоб люди могли роз'їжджатися.
Наприкінці алеї біля самого палацу росте велетенська тополя, гілки якої від часу не можуть витримати власної ваги, і їх уже років за двадцять п'ять підтримують спеціальні конструкції. Це дерево занесене у Червону книгу України. Для того, щоб обійняти найбільшу тополю Закарпаття, потрібно приїхати у село Велика Бакта і зібрати щонайменше восьмеро людей.
Ну, кажуть, їй десь до п'ятсот-шістсот років, так кажуть. А, ну, хто вже ботаніки, майже, думаю, можуть оприділити, скільки їй років. От, вона навіть знаходиться в нашому гербі села і флагі, тому що вона така достопримечательність нашого села.
Старожилка тополя – це не єдина гордість Великої Бакти. Поруч із палацом є парк, який був закладений ще у вісімнадцятому столітті. Граф Очкої свого часу мандрував світом і привозив у свій парк унікальні породи дерев, які ще й сьогодні ростуть у Великій Бакті.
Цей парк, да, це називався по-угорськи Роужашкерт. Це було графа Очки, це все було розами кругом обсаджено, не було заборчика, все були рози, були такі ворота з рози заплетеними. І от і тут, в принципі, сюди ніхто не міг ходити, лише графство. Даже в ліс лише раз у рік дозволялося йти, коли була, наприклад, чистка ліса, там санітарки собирали, що гілки нападали після бурі, там лише гуляли графи і їхні, так називаємо, гості, і ну, кому вони дозволяли.
Сьогодні у парк біля палацу може зайти будь-хто. І хоча він занесений до природно-заповідного фонду Закарпаття як пам'ятка місцевого значення, із першого погляду ви цього навіть не зрозумієте, бо доглядати за парком не дуже поспішають. Селяни розказують, що цієї осені звідси гриби відрами носили, ото й і увесь хосен. Відразу за парком знову починається вулиця Новобудов і рівний ряд таких схожих будинків. Велика Бакта проводжає тими ж пейзажами, що й зустрічала. Але їдеш звідси з таким відчуттям, що побував у гостях у самого графа Очкої. А може, це просто аура історії у цьому селі настільки сильна.